Секундочку. Я працюю з одною рукою, я пристосувався. Ну, вибор, як то казати, у мене невеликий був.
Петро Коваль працює у соціокультурному просторі в Усть-Путилі. Верстат для нього купили за гроші від конкурсу для громад. Після семи років перерви він заново вчиться ткати.
Я обіцяв людині, що я максимально буду працювати, я буду старатися максимально відновлювати свої здібності, так би приблизно вони уявлення не мали, як я це працюю, як я ці узори виробляю і як я ці змішую кольори.
Поруч з Петром його ескізи. Їх він малює самостійно. Каже, найважливіше для нього, аби роботи не повторювались.
Ну, я мріяв художником бути, але коли поступив в коледж, то обрав ткацтво. Для мене, на мою думку, рисунок живопис, я би міг працювати з цим, але я би не давав своє, я би не створював, я би малював людей, природу. Це я просто тут створюю сам. Все з нуля саменький.
У чоловіка Д Ц П. Він працює однією рукою та ногою. Так навчився ще у коледжі. Колишній викладач допоміг йому повернутись до ткацтва.
Так, я буває часу, я поради прошу, да, але я працюю самостійно. Він допоміг морально. Він сказав, що Петя, не переживай, все вийде, і це дуже мені велику силу давало.
У просторі хочуть створити соціальну швейну, де могли б працювати люди з інвалідністю. Це б дало змогу соціалізувати їх, каже кураторка простору Антоніна Скидан. Після того, як розповіли про намір створити майстерню, у громаді вже відгукнулись охочі.
У них такі є великі неприховані потенційні можливості, але в силу особистісних якихось там аргументів вони не завжди показують. Інколи розчаровуються, коли не знаходять місце для самореалізації, інколи якісь інші причини спонукають до того, щоб вони замкнулися в собі. Тому десь створення такого соціокультурного простору буде сприяти тому, що кожна людина буде мати можливість себе реалізувати.
Поки соціальний простір збирає гроші на матеріали для ткацтва. Також шукають фінансування для того, аби відкрити соціальну майстерню. Олена Дуняк, Василь Салига. Новини на Суспільному.